Харкова сьогодні двойне свято. Це перш за все День державного прапора і День міста Харкова. І тому я маю нагоду привітати усіх харків'ян і усіх українців з цими святами, з цим святом, незважаючи на те, де б не були наші харків'яни, але вони харків'яни, і це свято, це наше спільне свято, тому Харків з святом. Що стосується сьогоднішніх таких заходів, то ми дуже обмежили заходи, які будуть проходити в місті Харкові. Спеціально вчора провели нагородження, нагородження харків'ян. І ми дуже, знаєте, ретельно ставимось до безпеки, бо це головне зараз. І ми такі безпрецедентні мери безпеки, які ми зараз робимо для того, щоб зберегти життя харків'ян, бо наш ворог такий коварний і він дуже-дуже пильнує за цим, які ми заходи проводимо. І даби нічого не трапилось, ми обмежили заходи, які будуть сьогодні в місті Харкові.